Колеса для валізи під артиклом одинадцять вісімдесят. Отакі мощні подвійні коліщата на підшипнику в такому блоці з пластику А Б С. Кріпиться, як бачимо, зверху за допомогою двох болтиків, знизу за допомогою одного болтика. Болтики ми приміняємо під номером п'ять з потайною шляпкою. Внутрі якомога більші шайби, щоб більше діаметру займали. Гайки, обов'язково контргайки. Або, якщо у вас звичайні, то використовуйте по дві штуки. Інакше від вібрації швидко відкручуються. Як бачите, дві спарені колеса крутяться одночасно, не саме по собі, тобто спарені досить добре. Точні розміри є по посиланню на позицію. Там буде ширина, висота, длина, діаметр колес. Все це буде на малюнках. В описі буде інструкція, як їх монтувати, а на малюнках всі необхідні розміри для монтажу. Ну, тут і так видно, що угол дев'яносто градусів. Ось. Просто ідеальний дев'яносто градусів. Якщо у вас кріплення не зівпадають з оцими дирочками, нічого страшного, можна нові зробити. Ось. Приклали до сумки чи валізи, просверлили або пробили от викруткою і закріпили болтами. І все, і можна вже використовувати такі коліщата. Продаються парою, тобто ціна за пару, праве і ліве. Хоча різниці немає, вони взаємозаміняємі, але йде парою.